Чергова неспокійна доба на Нікопольщині. Росіяни двічі накрили район з важкої артилерії. Під прицілом Червоногригорівська громада. Там окупанти пошкодили транспортний об'єкт. Через це зайнявся сухостій. Пожежу приборкали вогнеборці.
Цілив ворог і по Марганецькій громаді. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Віддали життя за мирне небо над Україною. У Марганці посмертно відзначили державними нагородами трьох бійців – Віталія Гордієнка, Артура Безояна та Олександра Слободчикова. Ордени за мужність третього ступеня вручили рідним загиблих героїв. Поки дошкільнята вдома, вихователі допомагають З С У. Так у Нікопольському дитсадочку працівниці розгорнули справжній швацький цех. Там від початку повномасштабного вторгнення шиють військову форму, маскувальні плащі, дощовики та білизну. Все це відправляють на фронт, у госпіталі та лікарні. Колектив плете сітки відповідно до пір року. Нині виробляють осінню колекцію, аби ворогу було важче побачити наших воїнів. До уваги всіх небайдужих. Нікопольському притулку для тварин терміново потрібні кошти, аби вивезти п'ятдесят собак до Польщі. Там, кажуть волонтери, чотирилапі знайшли свої сім'ї. Декілька місяців готували документи та перечікували карантин. Тепер треба сплатити перевезення. Необхідну суму, кажуть у притулку, збирають сумісно з польськими волонтерами. Реквізити для допомоги на ваших екранах. Закуповують побутову техніку та оновлюють будинки. У Нікополі благодійники допомагають переселенцям обжитися на новому місці. Вже зробили ремонт та замінили дев'яносто старих дерев'яних вікон в гуртожитку, в якому проживають В П О. А ще придбали п'ятнадцять електрочайників, вісім прасок, три холодильника та десять письмових столів. Облаштували і дитячу кімнату. Терапія квітами. Підопічні Нікопольського територіального центру висадили первоцвіти. Так літні та люди з інвалідністю підтримали проєкт «Краса навколо нас». Висадили голландську селекцію, тюльпани та нарциси. Працівники терцентру кажуть, працюючи з насінням, люди тренують дрібну моторику рук. А робота з землею розслабляє, активізує емпатію та надає ерготерапевтичні та фізіотерапевтичні ефекти.